А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, загоюй рани людям і землі, роби, що дав Господь можливість вміти. Пильнуй ланів, щоб з хлібом на столі були, ділись, чим Бог послав, і витри сльози. Поплачем після перемоги всі разом, коли від крові вмиють землю теплі грози, і тиша увійде у кожен сон. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Сади садок, хай виростає до зірок. Служи землі, цінуй, люби й лелій. Вона віддячить дітям і всім, хто хоче й вміє вільно жити. Сій квіти, жовті, сині, різні, щоби вони встеляли всі шляхи, якими повертатимуться грізні. Найкращі наші вояки додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо в Бога зараз всі. Сій хліб і квіти всупереч напастям, багато сій, щоб вистачило всім.